Мене звати Мала Аня з села Назавизова, від Назавизівського сільського клубу. Я читала вірші Тараса Григоровича Шевченка, один вірш «Немає гірше, ніж в неволі». Також такий вірш про сьогодення, який мені дуже сподобався, він трошки незвичний, мені навіть казали, що він дивний, але він так мені запав в душу, і я не хотіла шукати інший. Це вірш ем, такої молодої авторки Віталії Грицак «Як це бути українцем у дві тисячі двадцять другому». І третій вірш е, Івана Яковича Франка – це пролог до поеми «Мойсей». Е, Шевченко в моєму житті займає е, важливе місце, тому що взагалі українська мова, українська культура для мене є важливою, тому що це є мій народ, це є моя нація, якою я дуже сильно пишаюся, яку я дуже сильно люблю, і я не уявляю свого життя без цього, без, без української культури, взагалі без України. Тому це є дуже важливо знати своїх е, митців, знати геніїв свого народу, знати свою історію, знати свою культуру, цінувати її, її поширювати і передавати цю любов з покоління.
Дякую.
Мене звуть Марія. Мені дуже подобаються твіри і вірші е, Тараса Григоровича Шевченка. І я хвилювалася, старалася, та мені радили думати тільки про слова. І я про них думала. Я уявляла, ну, те, про що я розказую, і дуже старалася.
Вітаю тебе.
Дякую.
Я із села Назавизова, мене звати Ангеліна. Мені дуже сподобалось на сцені. Я вірю, що е, всім теж сподобалось, там було фантастично. Розказувати вірші, надихати когось. Е, це мене захопило, і я дуже рада, що я саме сьогодні і саме тут я сюди потрапила. Я дуже вдячна всім, хто дозволив провести цей захід, хто допомагав. І хочу подякувати за те, що я тут є.
А що ти читала?
Я читала Тарас Шевченко, вірш «Лілея», а також Галина Потопляк «Не хочу літа, хочу перемоги».
Мене звати Софія Зварчук, мені тринадцять років. Я сьогодні розказувала е, два вірша е, Шевченко і Івана Франка. Вірш Шевченка «Дівчина е, роз...
Дівочі ночі. Е, Він дуже такий про дівчину, яка страждає по ночам від любові. Доволі такий дорослий вірш. Е, Треба було так включитися в роль. Е, І доволі його важко розказувати. І ще в мене був такий образ дівчини, яка е, в такому платі бідному, коса розплетена. Е, А другий вірш Івана Франка про Беркута — це е, про мисливців, які його ловлять, що як не, не, не любить Беркута, е, то щоб його розірвати, Беркута, і, і мисливці, які будуть його ловити.
А, чи все вдалося?
Так, все вдалося. Е, Перший вірш, він був важкіший про дівочі ночі, і я його розказала краще, ніж розказувала на репетиціях. Е, І Беркут теж вдався.
А місце Шевченка у твоєму житті? Ти завжди береш участь у конкурсах, присвячених Шевченківським дням.
Так. Я дуже люблю цього письменника, він дуже гарно написав. Це мій один з найкращих письменників, в нього дуже твори такі важкі і гарні.
Дякую. Молодець.
Дякую.
Назавизівський сільський клуб. Читець Анна Мала. Тарас Шевченко. Немає гірше, як в неволі.
Немає гірше, як в неволі, згадувать про волю. А я про тебе, воленько моя, і досі згадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою так, як тепер на чужині. Та ще й в неволі. Доле, доле моя ти співана я воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдина, я встаєш із-за моря, за туману слухняна я рожева я зоре. І ти, моя єдина, я ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі, і село те, і ті люди, де колись, мов братом, привітали мене. Мати, старесенька мати. Чи ще й досі збираються веселі її гості погуляти в старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, від світу до світу? А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчатонька, і ще досі в старої танцюєте?
А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо, пишно похожаєш і тими очима аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі? Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине є свято. Як обступлять тебе доле діточки, дівчата, і защебечуть по своєму доброму звичаю. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, так, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу. Поезія Віталії Грицак «Бути українцем у дві тисячі двадцять другому». Бути українцем у дві тисячі двадцять другому – це бути в темному світі світильником. Це коли тебе вириває зі сну повітряна тривога замість будильника. Це коли проти подій у твоїй країні блокбастери – соплі. Це коли у твої мішки під очима від сирен вже можна збирати картоплю. Це коли читаєш у сусідніх гуглівських вкладках рецепт торта і статтю про можливий Третьої світової початок. Це коли обговорюєш з подругами не плітки, а чи нігтики, а до ночі переписуєшся про зе ес у, контратаки, політики. Це коли тобі байдуже, яким там наступним вибере колір Пентон, бо в тебе давно вже є свій жовто-блакитний тон. Це коли замість зборів на шкільний інвентар наймасштабніші збори на новий байрактар. Це коли купляєш квартиру, ну, ідеально до блиску, і кажеш, та все супер, але сховище близько. Це коли родичі не питають, ну що там, коли сина чи доця, а кажуть, ну правильно, правильно, краще не народжувати в цім році. Бо це коли діти не розуміють, чому саме на цій із планет злий дядько не в курсі, що небо для повітряних зміїв, а не ракет. Це коли мрії молодості не тусовки, побільше знайомств і імен, а коли просто вдома, в спокої і без сирен. Це коли з багатьма вже півроку лише в телефонах, коли черга за маркою більша, ніж за айфоном. Це волонтером і бути серед рядів добровольчих. Це бути українцем на фронті в Луганську, в окупації в Херсоні, в еміграції в Польщі. Це коли Happy birthday співаєш комусь, і в той день паралельно дізнаєшся ще про безліч смертей. Це коли хвилин пам'яті недостатньо вже буде і повік. Бо якщо зібрати всіх героїв докупи, то мовчати б нам рік. Це коли розбираєшся в правилі двох стін в своїй хаті. Це коли, як ніколи, є безліч тих, хто готовий за країну вмирати. Це коли, як ніколи, попри все, ти пишаєшся нею. Це боротися правдою і честю, а не як дехто, брехнею. Іван Франко, пролог до поеми «Мойсей». Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків гідних палитиме, заснути я не зможу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безтроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже повік тобі лиш не судилось діло, що виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп, і потуга, і все, чим, може, задармо в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи, вітряная смуга. О ні, не самі сльози й зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що хвилю ту блаженну вздоровлює і огнем живущим буха.
О, якби пісню вдать палку, відхненну, що мільйони порива з собою окрилює і веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, обдертим сумнівами, битим стидом, не нам провадити тебе до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі. Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі. І глянеш, як хазяїн гордовито, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний. Твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.
Центральний міський будинок культури міста Надвірна. Читець Марія Рудик. Тарас Григорович Шевченко «І досі сниться».
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше я та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Гм, де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Ірина Скобина Калаба «Я Україна».
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна – це на перший погляд. Беззахисна, маленька й одна, так думав той сусід, що поряд. І він хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу й велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі й без лику огидним був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик, не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я! Уночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Если не моя, то й нічия». Він думав, я злякаюся й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
Уляна Кравченко «Сонце України».
Я маленька дівчинка, дев'ять років маю, але про Шевченка я багато знаю. Нині нам про нього матінка казала, рушничком біленьким портреми прибрали і принесли жменьку рутого барвінку. Наш Тарас коханий, достойний пошани.
Він дитя з-під стріхів, він старенької свиті, та приніс нам слави, як ніхто на світі. І ця наша слава не помре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Читець Ангеліна Міщук. Тарас Шевченко, вірш «Лілея».
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до поникшого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чому вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто її лихо заподіяв. Я ще була дитиною, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан узяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах, та й не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко і мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, вбити не убили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодому короткому не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили.
А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати мене лілеєю снігоцвітом. І я процвітала, стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я звеселяла тих, хто вбили мене і матір? О, милосердний Боже мій! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до поникшого личенька лілеї.
Галина Потопляк, «Хочу перемогти».
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт, і залишилась зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. Ой, стільки хочу, та чи дочекаю, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточок торкаюсь й прошу у Бога, лиш би розцвіла.
Леся Українка, «Конвалія».
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, та й понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає.
Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й махнула байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, й той милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.
Центральний міський будинок культури міста Надвірна. Читець Софія Зварчук. Тарас Шевченко. Дівичії ночі.
Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й завмерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мігнучий, коли немає вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким світи лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава. А я любить, я жити хочу серцем, не красою. А мені ще й завидують, гордою і злою злі люди нарікають. А того й не знають, що я в серці заховала. Нехай, нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі Та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.
Франко «Беркут». Читає Софія Зварчук.
Я не люблю тебе, ненавиджу, беркуте, за те, що в груді ти ховаєш серце люте, за те, що кров ти п'єш, на низьких і слабких з погордою глядиш, хоч сам живеш із них, за те, що так тебе боїться слабша твар, ненавиджу тебе за те є, що ти цар. І ось блищить мій кріс, ціль добра, вистріл певен, і в бійче ядро під хмари понесе він. І замість нести смерть з гори на земне ложе, ти сам спіткаєш смерть під хмарами небоже. І не як Божий суд, але як труп бездушний ти впадеш, судові тих моїх куль послушний. І не останній ти, нас є стрільців сто сот, і все, що зветь беркут, полощі кров'ю рот, вивищуєсь над мир, тривогу й пострах сіє. Те кулі не уйде, як слушний час наспіє, а труп бездушний ми без жалю, без промови, ногою копнемо й підемо дальш на лови.